На фоні таких новин з особливою гостротою відчувається значення сьогоднішнього Дня захисників і захисниць. У середмісті Миколаєва сьогодні відбулися урочистості. Представники влади, правоохоронці та просто небайдужі містяни вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Наші кореспонденти бачили, як все відбулось, тож подробиці дивіться у матеріалі.
Сьогоднішній ранок кожного українця починається з тиші. Це хвилина, коли кожен з нас згадує тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. У День захисників і захисниць України у Миколаєві в сквері Юних Героїв містяни схилили голови перед пам'яттю наших полеглих воїнів. День захисників і захисниць України – це не просто дата у календарі. Це той день, коли ми згадуємо, що наша свобода та чисте небо над головою не даються просто так.
Це день один із головних зараз, тому що він присвячений тим, хто захистив, і тим, хто захищає зараз нас всіх від ворога. Тому цей день важливий і, зважаючи, скільки люди віддають здоров'я, часу, свого життя заради загальної мети, то цей день дуже важливий для тих хлопців і дівчат, які зараз працюють на нашу оборону.
Кожен загиблий воїн – це не просто ім'я на меморіальній дошці, це чиясь любов, чиєсь серце, яке назавжди втратило найдорожчу людину. Їхні історії – це пам'ять, яку усі ми не маємо права забути.
У мене особисто чоловік загинув на цій війні. І сьогодні до цього свята було відкриття Алеї Слави, на якому є фото мого чоловіка. Я вважаю, що всі ми маємо пам'ятати, чому вони загинули, і передати цю пам'ять особливо нашим дітям. Вони знають і повинні розуміти, чому я ж їхніх батьків або матусь немає з ними поряд.
Сьогодні вся країна схилила голову у хвилині мовчання на їх честь та згадує тих, хто просто зараз тримає оборону на передовій.
Недарма він припадає на таку чудову дату, як Покрови Пресвятої Богородиці, тобто Покрова їх оберігає. Ми, ми віримо, ми надіємо, надіємося, що вони всі повернуться домой живі і здорові, і всі наші не будуть страждати від нашого окупанта.
На фронті немає тиші, але кожен боєць знає, за їхньою спиною мільйони сердець, і у цей день так багато хочеться їм сказати.
Тримати баланс, не зважати ні на кого, своїм власним прикладом доказувати, доводити, що ми справжні українці.
Бережіть себе, повертайтеся живими. Ми за вас молимося щодня. Ми знаємо, що якщо б не ви, ми би тут не стояли би і оцих заходів би просто не було.
У кожній хвилині цього дня нескінченна вдячність, пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться додому, і надія, що боротьба тих, хто зараз тримає фронт, не буде марною. Ми разом і в тилу, і на передовій. Тож сьогодні вся Україна віддає шану тим, хто продовжує відстоювати наше майбутнє.
Хлопці, тримайтеся, знайте, що ми тут за вас і ми з вами. І людям, які тут в безпеці більш-менш, не забувайте донатити і допомагати, тому що їм дуже важко там.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.